Біля ЦНАПів і Т Ц К величезні черги, аби оновити свої дані. Чоловіки приходять одразу після закінчення комендантської. Більше про ситуацію наразі розкаже наша колега Єлізавета Калітвенцева. Е, Ліза, ти вже з нами на зв'язку. Чи багато людей біля ЦНАПу чи е, Т Ц К, де ти знаходишся?
Вітаю, Сергій, вітаю студію, вітаю телеглядачі. Дійсно, зараз я перебуваю біля одного зі столичних Т Ц К і дійсно позаду мене є черги. Ми бачили, ми спостерігали. Дійсно, люди приходять. Отже, зазначу, що добігає зараз кінця термін, відведений новим законом на оновлення військово-облікових даних. І аби його не порушувати, а головне не нарватися на тисячні штрафи, багато хто зараз масово вирушив до ЦНАПів і навіть у Т Ц К, де ми зараз перебуваємо. І черги з'являються одразу після комендантської години. У київських ЦНАПах і у Т Ц К спостерігається аншлаг. Зазначу, що вісімнадцятого травня набув чинності закон про мобілізацію. Тож військовозобов'язані українці віком вісімнадцяти шістдесяти років протягом шістдесяти днів повинні оновити свої облікові дані. І цей термін спливає шістнадцятого липня. І чим ближче до цієї дати, тим більше черги шикуються до київських ЦНАПів та Т Ц К. І також мушу зазначити, що окрім того, що тут багато людей, то так само забиті всі паркомісця, тому що дійсно люди сюди зараз приїжджають. І як повідомляють у соціальних мережах, чоловіки починають приходити після комендантської години, щоб встигнути оновити ці дані. І <clears throat> кадри черг так само публікують і пабліки, не тільки столичні, а так само це відбувається і на Київщині. І зазначу, що через цей ажіотаж, зокрема біля ЦНАПів, у зв'язку з великим робочим навантаженням, так в ЦНАПі Ірпінської міської ради та старостатах сіл Михайлівська, Михайлівка, Рубежівка та Козинці запроваджується навіть додатковий робочий день тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, зараз ситуація дійсно з величезними чергами не тільки біля ЦНАПів, а біля Т Ц К, вона спостерігається, зокрема, по всій країні, адже всі намагаються встигнути оновити свої дані. Ми зараз продовжуємо спостерігати, продовжуємо інформувати і будемо далі слідкувати за ситуацією біля Т Ц К. Отже, поки що на цю хвилину у мене все. Сергій, я тобі передаю слово.